Old School – це новий модельний ряд обладнання від компанії Drevos, в якому ви можете готувати традиційне копчення без використання електроенергії. Модельний ряд Old School включає в себе три види коптилень: це сімейна Old School, Classic Old School та Big Old School. Відповідно, кожна з них має різні об'єми. Коли у нас сімейна – це 10-15 кг загрузки, перед вами ось Classic Old School, в нього поміщається 20-25 кг, і в Big поміщається до 50 кг. Відповідно, кожен користувач може обрати зручний для себе об'єм і почати готувати традиційне копчення. Зараз хочу показати вам, як у нас виглядає коптильня Classic Old School всередині. Ви можете бачити, що вона обшита нержавійкою, що забезпечує додаткову харчову безпеку. Плюс у нас як і перекладини, так і рівні висоти зроблені також з нержавійки харчової. Додатково в цій коптильні вже в комплектації у вас є два рівня висоти. Ви можете при замовленні також збільшувати як і рівні висоти, так і кількість перекладин. Плюс у вас є можливість замовити сюди відразу пересувні перекладини, щоб змінювати рівні висоти. В нас же в базі йде два фіксованих рівня та 6 перекладин. В коптильні є дві заслонки, якими ви можете регулювати подачу тепла та диму в камеру, і також з димоходу регулювати, яка буде тяга у вас та циркуляція загалом повітропотоку всередині. Зараз вам покажу наглядно, як ними користуватися. Ось у нас справа від коптильні ви бачите ручку, яку ми при зміщенні вниз відкриваємо шибер всередині коптильні. Якщо ми поглянемо зараз на шибер димоходу, ми можемо побачити, що при зміщенні ручки в нас відкривається так само отвір димоходу. Це допомагає нам регулювати загалом тягу та циркуляцію повітря всередині камери. Чим більше у вас буде відкритий димохід, тим більше у вас буде циркуляція всередині. Якщо у вас буде він прикритий, дим буде більше залишатись в камері і повільно виходити з коптильні. Також коптильня обладнана отвіром для зливу, який чудово вам допомагає, коли ви помиєте коптильню і потрібно прибрати лишню вологу з коптильні та надлишки після мийки. Коптильня Classic Old School має в своїй комплектації два рівня висоти, 6 перекладин, гачки, буржуйку, систему труб, які з'єднують буржуйку та коптильню, та систему димоходу для самої буржуйки та коптильні. Ми маємо також ще парогенератор. Ось так він виглядає. Він також працює без електроенергії, але це є вже допом. Ви можете також додати до загальних процесів традиційного копчення на дровах ще додатково варку за рахунок теплового нагріву буржуйкою самого парогенератора. Зараз ми вам покажемо, як правильно збирається коптильня Classic Old School та якими елементами загалом її підключати та підготувати до першого використання.
Першим, що ми робимо, це надягаємо димохід. Це найпростіший у нас етап. Ми відразу надягаємо димохід і після того будемо приступати до налаштування буржуйки. Шурупом фіксуємо потім димохід, щоб він у нас не рухався в процесі експлуатації. Одягаємо перший перехідник на нашу буржуйку. До нього буде фіксуватися наступний П-образний перехідник і димохід самої буржуйки. Беремо наступний перехідник, який підключаємо до нашої буржуйки. Після цього з'єднуємо труби буржуйки з нашою коптильнею. Система димоходу буржуйку складається з двох елементів. Ми ось так його з'єднуємо і після цього надягаємо на саму буржуйку. Після цього фіксуємо нашу трубу на саморізи, тим самим забезпечуючи надійність експлуатації під час роботи. А зараз будемо приступати до завішування продукту в нашу коптильню та початку роботи загалом з коптильнею. Будемо починати, звичайно, з розпалювання самої буржуйки і покажу вам, як на кожному з етапів у нас мають бути розташовані шибери і за що вони відповідають. Для того, щоб у нас функціонувала наша коптильня, ми використовуємо дрова. Я рекомендую брати декілька розмірів самої деревини, щоб ви могли контролювати кількість загалом тепла, яку використовуєте. Коли спочатку ми починаємо розпал, використовуємо дрібніші дрова, і нам це що легше розпалити, а по-друге, нам набагато простіше підтримувати низькі температури на етапі сушки за рахунок дрібних дров. Також використовуємо фруктові дерева, використовуємо дуб, використовуємо вільху, але не використовуємо ніякі породи хвойних, щоб у нас не було неприємних запахів всередині продукту та в коптильні. Приступимо до завішування нашої продукції в коптильні. Всі шматки ми обв'язали шпагатом для зручного завішування, і тепер нам лише залишилося на петлю одягнути крючки і розмістити їх на кожній з перекладин на двох ярусах висоти. А тепер хочу вам показати, в яких положеннях у нас мають бути розташовані шибери на початку наших процесів. Перший з процесів – це утеплення. Ми його адаптували під буржуйку без електроенергії. Тут у нас не тени обдувають продукт та повітря Зовнішнього середовища, так сказати, вологу видуває з продукта. У нас тут це відбувається за рахунок теплообміну повітря з буржуйки. Зараз у нас горить там деревина і тепло йде всередину коптильні, але дим виходить назовні. Тим самим ми можемо спочатку обсушити продукт, а вже потім на нього окремо пустити тепло з димом, тим самим прокоптити його. Перейдемо до наших розташувань шиберів. Зараз хочу вам показати, як користуватися шиберами при використанні коптильні Old School та використанні буржуйки. До нашої буржуйки, в якій буде згорати деревина, під'єднано дві труби. Перша – це труба димового виходу, яка з'єднана ще одною трубою до коптильні. Тим самим ми можемо контролювати потоки диму. Чи дим буде йти у нас наверх в зовнішнє середовище і не попадати в коптильню, тим самим ми зможемо проводити сушку без диму. Або ж ми перекриваємо вихід диму в навколишнє середовище та відкриваємо шибер, щоб дим у нас заходив всередину коптильні. Нижня ж труба відповідає за потоки теплого повітря. Тобто при відкритті цієї труби і закритті труби диму в коптильню, до нас в камеру буде потрапляти тільки сухе повітря. Хочу зараз вам показати, в яких положеннях на кожному з етапів мають бути розташовані шибери. Почнемо з етапу сушіння. На етапі сушіння дим з буржуйки має виходити в зовнішнє середовище, тому наш шибер має бути перевернутий в вертикальне положення. Труба, яка подає дим в коптильню, має бути перекрита, щоб в нас в коптильню попадало тільки тепле повітря. Тому шибер знизу в нас відкритий, і ми бачимо, що на коптильні у нас також є шибер, який загально контролює кількість теплопотоків, які будуть виходити з нашої буржуйки загалом. Ми можемо його регулювати, і тим самим в нас від 0 до 100% є можливість закриття шибера. Коли ми хочемо підтримувати стабільнішу температуру, ми його призакриваємо. Коли ми хочемо швидко набирати температуру, ми його відкриваємо повністю. Під час того, коли у нас працює загалом Classic Old School і всі решта класіків, в нас також є ще один шибер, який відповідає за те, яка циркуляція самого повітря, теплого чи диму, буде в коптильні. Цей шибер знаходиться ззаді зверху, це шибер димоходу. Шибер димоходу також має можливість регулювання закриття від 0 до 100%. В такому випадку наш шибер закритий повністю і тепло в коптильні буде герметично зберігатися. Це нам потрібно тоді, коли ми будемо використовувати додатковий процес варки.
На етапі сушення і загалом етапах, які в базовій комплектації може робити Classic Old School, я рекомендую відкривати шибер димоходу повністю на етапі сушення, щоб у нас відбувалась постійна циркуляція повітря та волога виходила з камери. На етапі, коли ми починаємо коптити, ми можемо регулювати загалом кількість диму, яка в нас буде в коптильні. Якщо ми призакриємо шибер димоходу, наш дим буде накопичуватися і повільно виходити. Тим самим це буде більш насичений смак. Якщо ми хочемо зробити його ніжним та постійно циркулювати потоки диму, ми відкриваємо шибер на повну. Тим самим у нас дим постійно змінюється та не застоюється всередині. Отже, наступний етап копчення. Як у нас мають розташовані шибери? Як я вже сказав, димохід ми відкриваємо, щоб контролювати потоки диму. На процесі копчення ми маємо закрити наш шибер, який виводить дим з буржуйки в зовнішнє середовище, відкрити шибер, який у нас запустить потім цей дим в коптильню. І так само ми не змінюємо положення тепла, тому що нам потрібно, щоб тепло постійно підтримувалося і набиралась температура готовності. Я можу вже впевненістю сказати, що в даному варіанті гаряче копчення традиційне можна зробити дуже просто, так як температуру 68-70 градусів набрати за допомогою цієї конструкції, в мене виходило без проблем, і це займало по часу, напевно, на 2 години менше, ніж коли я працював електричною коптильнею, так як згорання дров працює набагато швидше, ніж нагрівання тена. І коли нам потрібно саме от на етапі, що від 60 вже добрати там до 70, ми можемо дуже швидко цей етап пройти навіть без використання парогенератора. Але все ж, ми продумали цю функцію, і якщо ви хочете робити варено-копчені продукти та зменшувати свої втрати ваги, ви можете як додаток придбати до цієї буржуйки парогенератор. Зараз покажу вам, як він виглядає та як його загалом підключати до коптильні. Щоб приготувати варено-копчений продукт в коптильні Classic Old School, ми можемо як доп запропонувати вам використання ось такого парогенератора, який встановлюється на нашу буржуйку зверху. Тим самим тепло від нагріву самої буржуйки буде передаватись на парогенератор, від чого вода буде закипати, і на етапі, коли у нас буде достатньо тиску всередині, наша пара буде подаватися через силіконову трубку до штуцера коптильні та в саму коптильню. Це буде підтримувати постійний поток тиску пари в середину обладнання. На самому парогенераторі ми можемо побачити три елементи. Перший з них – це горловина для залиття води.
Також у нас є клапан впуску-випуску пари і група захисту, щоб у нас, коли більше 2,5 атмосфер буде, вона спрацьовує, тим самим у вас парогенератор не розірве від тиску всередині. Під час варки нам потрібно, щоб дим не потрапляв до камери, так як якщо буде всередині камери дим та волога, це може призвести до кислого продукту. Тому нам потрібно змінити шибери димовиводу, перекрити шибер доступу диму в коптильню та відкрити доступ до того, щоб дим виходив в навколишнє середовище. Шибер, який дозволяє нам підтримувати температуру і подає тільки тепле повітря з буржуйки, ми залишаємо відкритим. Також відкриваємо на повну шибер, який з'єднує у нас буржуйку з коптильнею. І закриваємо шибор димоходу для того, щоб у нас постійно підтримувалась всередині температура і волога. Під час приготування в Classic Old School ми використовували декілька приладів для вимірювання температури. Зокрема, перший з них – це виносний термометр для продукту, завдяки якому ми можемо бачити, яка температура всередині нашого продукту в коптильні. І другий контролер – це у нас термощуп, який занурений всередину коптильню через зовнішні двері і вимірює температуру всередині коптильні. Тим самим ми можемо бачити і температуру в коптильні, і температуру в продукту. В залежності від цього регулювати кількість дров, які нам потрібно підкидати для того, щоб вироблялося тепло в нашому безелектричному коптильному обладнанні. Нарешті ми дочекалися результату нашого копчення, традиційного копчення без електрики. І покажу вам, які шматочки у нас вийшли. До речі, так само можете переглянути, як ми маринували це м'ясо, і оцінити наш результат. Як ми можемо бачити, у нас насичений такий темно-червоно-коричневий відтінок. Це завдяки тому, що ми використовували вишню та дуб в процесі приготування, що надає нам ось такий автентичний колір. Зараз вам зніму, покажу ближче в камері, як у нас виглядають наші шматочки та їхня скоринка. Зараз ми приступаємо до того, що будемо тестувати наше м'ясо, яке ми приготували з нашим маринадом для ін'єктування в новій коптильні Drevos Old School, в якій не використовувалася електроенергія, а тільки дрова, що, по суті, відповідає всім стандартам традиційного копчення. Отже, розріжемо цей шматочок. Уф. Наскільки соковиті у нас шматочки вийшли.
Получилось таке м'ясо, до якого невозможно подобрати синонімів. Синонімів, прикметників і ніяких других слів. Все в голові запуталось. Слишком вкусно, я сейчас буду наслаждаться вкусом. А ви просто представляєте, що я зараз переживаю всередині себе. Ну тільки в голові. А хочете повторити, беріть коптілочку, беріть маринадик і повторяйте за нами.
М'яско Drevos.